Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я хочу поділитися з вами сьогодні історією, смішною історією, і показати, як працюють закони Всесвіту. У нас там був пост про закони Всесвіту, так? Ось, і якщо ви подивилися, то <clears throat> я хочу показати, як воно працює. І поділитися з вами такою своєю цікавою історією. Їх було дуже багато насправді, але це одна з останніх, з якої я просто голосно сама з себе сміялась. Знаєте, в нас завжди у всіх є сумніви. Так само, як і у вас сумніви є, так вони і в мене є, розумієте? Тобто ми є люди, і нам характерно сумніватися, так? А ще так, як у нас є добродії, типу пенсіонерів і так далі, які розкажуть, що це все неправильно і тому подібне, і що ти не права, і цього не існує, т-т-т-т-т. Ну, коротше, оце от постійно в тебе є якийсь, мало того, що ти сам сумніваєшся, не завжди у всьому впевнений, так? То виходить, що тобі ще збоку на голову хтось капає і розказує також, що ти не прав. І ось така ситуація. Значить, мені потрібно купити колеса до машини. Я зараз прошу вибачити всіх чоловіків, бо я, може, не дуже компетентна в цих назвах і так далі. Ну, і от в мене зять купив колеса Мішелін і каже: мамо, вам треба теж такі колеса. Я кажу, ну окей, добре, треба. Я як подивилась на ціну, як зайшла на сайт, подивилась, мішеліновські колеса коштують від 2,5 тисяч і вище. Одне колесо. Я взагалі в трансі думаю, господи, 10 тисяч на колеса віддати. Ну, друзі, я хоч працюю з фінансами і психолог, але психологія бідності все рівно рулить. Ну, тобто, <laughs> ми не думаємо, як заробити тих легше 10 тисяч, ніж як 10 тисяч віддати на колеса. Ви що, ти так краще сумочку куплю, якісь чоботи собі куплю, якісь туфлі куплю собі. 10 тисяч на колеса до машини. Вибачте, ну це взагалі. І тут я собі сижу, сижу, сижу і думаю, ну блін, ну як я ж людей навчаю, я ж мушу теж це зробити. Значить, я даю запит, як працює Всесвіт. Це про закони Всесвіту. Я даю Всесвіт запит і кажу, мені потрібні колеса Мішелін за 2000. Ну, я забула про це, коротше. Ну, думаю, треба, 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 ну, якось там, ну, може, колись якось, якось і так далі. Значить, телефонує мені моя дочка і каже: мам, підходить сезон, ну, тобто вже от, коли перший сніг має впасти, всі міняють навколо колеса в машинах, так? Ну, і дочка мені телефонує, каже, ти знаєш, я не можу ніде знайти там <clears throat> в місті, все зайнято, я їду до нас в районний центр, і я кажу, знайди мені, будь ласка, до своїх знайомих, повези десь, кудись можна домовитися. Значить, ми, ну, не все так просто, але якимось чином я її записала на одну годину, вона каже, ні, це мені трохи запізно, бо я не встигаю, мені потрібно на роботу і так далі, давай швидше. І ми приїжджаємо в одне місце, Значить, нема ніде ні черг, ні нічого, взагалі нема, ні якихось очікувань і так далі. Буквально за 40 хвилин ми міняємо ці колеса доньці. Я запитую випадково у цього хлопця, кажу: слухайте, мені потрібні колеса, мені потрібна літня резина. Він каже: зимова, зимова ні, літня. Я кажу: ні, мені потрібна літня резина. Я його запитую, кажу: у вас є така-та така? Є, кажу, в мене є, причому в досить хорошому стані. Я кажу, яка вартість? Він каже, 2000. Я кажу, за одне? <laughs> Він каже, ні, пані, за 4. Я чуть в обморок не впала, розумієте? Я реально чуть не впала в обморок. Що ви думаєте, я не купила ці колеса за 4, за 2000, 4 колеса Мішелін? Причому, як далі відбулася подія? Значить, я кажу йому, дивіться, я не маю біля себе зараз грошей, ну, типу, він терміналом не міг розрахуватися, ну, тобто треба було йому налічку привезти, так? Ось, і що я роблю, значить, я їду, типу, по гроші, через 2-3 дні мені чомусь не виходить приїхати. Я йому телефоную, він не відповідає. Я приїжджаю, його нема, виявляється, що він поїхав по іншу партію коліс. І в результаті я його вичисляю, кажу, ну як так, ми з вами домовилися, ви десь пропали і так далі. Він каже, пані, каже, я для вас привіз ще кращі колеса за тих самих 2000. Отаким чином я купила за 2000 практично нові Мішелін колеса до своєї машини. Я була шокована, друзі, на сайті можете перевірити, подивитися, колесо від 2,5 тисяч. Так, воно типу беушне, але воно практично не було у вживанні. Він каже, вам просто дуже-дуже повезло. Ось так от. Якщо ви даєте запит, тобто давайте висновок, підсумуємо, як це зробити. Висновок. Ви даєте запит у Всесвіт, навколо нас є інформаційне поле, і ви просто-напросто знаходите, оця думка, вона фактично з вас знаходить. Тобто за деякий час вона приходить до вас, і ви її отримуєте. Користуйтеся на благо цим. Тобто дивіться, як ви щось хочете досягти, задавайте. Я хочу, я маю намір отримати то-то, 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 то-то. І я би хотів це, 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 оце. Ви не повірите, друзі, працює. Я сама захоплена від цього процесу, тому що воно працює. Це так як гра. Але знову ж таки, тут є нюанси. Які нюанси, ми будемо говорити пізніше. Нюанси, якщо ви наповнені, вибачте, буквою Г, і у вас пре тільки негатив, і ви бухаєте, і у вас все погано, і все хреново, то яке інформаційне поле? Воно до вас говорить, до кожного із нас говорить, ви його не чуєте, тому що, знову ж таки, ви просто заангажовані не тим. Тому це треба все прочищати, вичищати всі свої болі, всі свої образи, всі абсолютно все, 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 що вам заважає, і таким чином позбуватися цього негативу, коли ви в позитиві, то світ буде посміхатися. Всесвіт буде посміхатися до вас, і у вас будуть складатися якнайкраще всі обставини в життю. Люблю вас, обіймаю вас. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Будь ласка, користуйтеся во благо. Ще раз до зустрічі в нових ефірах.